Добрий день, колеги криптани і дай Боже, шановні! Сьогодні ми оглянемо криптогаманець від Ledger, а саме модель Ledger Nano S Plus. Цей гаманець наразі є одним із найактуальніших гаманців для холодного зберігання, тому ми вирішили зробити детальний огляд саме на нього. У 2016 році компанія Ledger презентувала криптогаманець Ledger Nano S. Це була, на наш погляд, не зовсім практична модель, саме через розмір вбудованого чіпу пам'яті, який не дозволяв працювати з великою кількістю криптовалюти водночас. Звісно, що користувачі на це жалілися, і Ledger нічого не залишалося, як випустити нову покращену модель Ledger Nano S Plus. Якщо порівняти Nano S Plus із його дідусем Nano S, який вже, на жаль, знятий з виробництва, то тут можна виділити відразу такі покращення. Сам дизайн глобально не змінився, гаманці і далі виглядають як флешки. Перше, що кидається в очі, це екран, і він став трохи більшим та трохи зручнішим, але насправді кардинально не змінився. Кнопки для управління гаманцем також стали трохи більшими. Виправили проблему із западанням кнопок, яка інколи трапляється у нових гаманців. Пам'яті стало набагато більше, а саме 1,5 МБ порівняно із 320 байтами в Nano S. Це покращення, напевно, і є кілер-фічею саме цієї моделі. Це вдосконалення дозволяє завантажити до 100 додатків, але насправді буває по-різному, бо вага самих додатків є різною, і це ми розглянемо ще трішки пізніше. Варто сказати і про роз'єм, адже тут він вже USB Type-C, а у старої моделі був microUSB. А тепер ми переходимо до пакування. Усі пристрої Ledger поставляються у целофановому пакуванні, без будь-яких голографічних стрічок. Насправді, ми займаємося цим настільки давно, що пам'ятаємо ще перше пакування Ledger Nano S, яке було з голографічними наліпками, але компанія відмовилась від цієї ідеї, оскільки, на їх думку, це створило ілюзію захищеності гаманця. Наразі оригінальність пристрою перевіряється у додатку Ledger Live. Нагадую вам, що купляти криптогаманці варто лише у виробника або офіційного реселера. Виробник категорично не рекомендує купувати гаманці у неавторизованих продавців. Апаратний гаманець купується у першу чергу для безпеки ваших активів. Купивши гаманець у неавторизованого продавця, ви створюєте собі додатковий привід для хвилювання стосовно безпеки ваших активів. Тепер відкриваємо нашу коробку.
Тут нас зустрічає конверт із гаманцем. У конверті в нас є три папірця для запису нашої мнемонічної фрази. Він виглядає ось так і має 24 слова для запису наших слів. Сам гаманець поки що відкладемо, залишимо його, так би мовити, на десерт. Тут у нас є технічна документація із наліпками. І в самому кінці також невеличка коробка, в якій є брелок ось такого плану та дріт для підключення нашого гаманця до ПК або до смартфону на базі Android. Сам гаманець має ось такий вигляд із металевим бампером, який ми без проблем можемо зняти. А що там по технічних характеристиках Nano S Plus? Сам гаманець невеликий, зручний та має металевий бампер для захисту екрану від пошкоджень. За найголовніше, а саме за безпеку активів, відповідає чіп з банківським рівнем сертифікації EL5+. Схожі чіпи використовуються у банківських картках, паспортах та інших предметах, які зберігають сек'юрну інформацію. Програмне забезпечення чіпу безпеки гарантує, що мнемонічна фраза ніколи не покине гаманець. А що там з пам'яттю гаманця? Як ми і казали, Ledger Nano S Plus має більший модуль пам'яті, ніж у Ledger Nano S. Фактично такий самий, як у Ledger Nano X. Це дозволить вам зберігати дуже велику кількість активів водночас. Як заявляє виробник, гаманець підтримує понад 1000 різних валют. Але це неправда. Він підтримує набагато більше монет. Ви тільки уявіть, скільки токенів ERC20, TRC20, BEP20 вже було створено. Усі вони підтримуються з коробки. Насправді це сотні тисяч різних монет та проєктів. У виробника, до речі, є сайт, на якому можна подивитися підтримку. Але, на жаль, там є не усі проєкти. Наприклад, на момент запису цього відео там немає інформації стосовно підтримки Arbitrum, zkSync, але гаманець може зберігати ці монети через сторонні клієнти, такі як MetaMask. Тут усе просто. Права кнопка відповідає за рух вправо, ліва кнопка відповідає за рух вліво. Якщо натиснути дві кнопки водночас, ми підтверджуємо дію. Ну а якщо натиснути дві кнопки водночас та утримувати, ми перейдемо у Control-центр, де додатково можна налаштувати гаманець. Наприклад, у вкладці Security ми можемо змінити пін-код, встановити кодову фразу та встановити час, через який гаманець може перейти у режим очікування. А ось у вкладці General ми можемо перевірити версію прошивки, Та встановити яскравість гаманця. Ну а зараз ми будемо налаштовувати Nano S Plus. Варто зазначити, що гаманець можна налаштувати, не підключаючи його до ПК або смартфону. Ви можете підключити його просто до розетки або павербанка і налаштувати гаманець так. Для когось це може бути додатковим підтвердженням того, що ключі дійсно генеруються у офлайні. Але з нашої точки зору це перебільшення. Тому ми просто підключаємо його до ПК та налаштуємо так. Переходимо до налаштування. Коли ми підключаємо гаманець до живлення, нас зустрічає заставка Ledger. Гортаємо собі далі. Тут гаманець пропонує нам завантажити застосунок з офіційного сайту. Ну, ми це зробимо трішки пізніше. Далі гортаємо. А тут перед нами постає вибір: налаштувати як новий девайс або відновити за допомогою мнемонічної фрази. Ми вибираємо перший варіант. Налаштувати пристрій як новий. У випадку налаштування пристрою як нового, для нас гаманцем буде згенеровано нову унікальну мнемонічну фразу. Фактично це новий гаманець. Також ми можемо відновити за допомогою фрази відновлення. Ця функція дозволяє імпортувати наявну мнемонічну фразу. Якщо ви вже раніше використовували некастодіальний гаманець MetaMask, Trustee Wallet, Trust Wallet, ви можете імпортувати вашу мнемонічну фразу одразу в гаманець. Зараз нам потрібно встановити пін-код та підтвердити його. Прошу вас, не придумайте дуже прості пін-коди, такі як 4 нуля або 4 одиниці, адже хтось може знайти і легко заволодіти вашими активами. Давайте вигадаємо пароль. Нехай в нашому випадку це буде день прийняття Конституції України у форматі місяць, день та рік. Наприклад, 06, 28, 96. 0, 6, 2, 8, 9, 6. Тепер підтверджуємо його. 0, 6, 2, 8, 9, 6. А зараз нам потрібно записати мнемонічну фразу. І знову ж таки застерігаю вас. Не фотографуйте та не зберігайте її у цифровому форматі. Краще використовуйте комплектні картки або ж мнемонічний планшет з металу.
Ну а тепер нам необхідно підтвердити нашу мнемонічну фразу. Наш гаманець пропонує кілька варіантів, і ми обираємо слова, які ми записали. Дуже важливо зберігати вашу фразу в надійному місці, наприклад, в сейфі. Якщо ви втратите сід-фразу, це означає, що ви втрачаєте і доступ до ваших активів. Пам'ятайте це. Ніколи не передавайте ваші слова третім особам. Скинути гаманець досить просто. Для цього потрібно всього лише 3 рази неправильно ввести пін-код, що я зараз і роблю. Це виходить найпростіший спосіб. А зараз я вам покажу, як відновити гаманець за допомогою нашої мнемонічної фрази. Для цього нам потрібно підключити гаманець до живлення, ввести пін-код, зажимаємо дві кнопки водночас та утримуємо, щоб перейти в Control Center. Вибираємо Settings, обираємо тут Security, гортаємо вниз і тут обираємо Reset Device. Нам потрібно скинути спочатку наш гаманець, і це знову ж таки другий спосіб скидання гаманця. Обираємо його, гортаємо, обираємо знову ж таки Reset Device, підтверджуємо пін-кодом. І відбувається скидання гаманця. Ми його скинули, гортаємо. І тут вже нам не потрібно обирати, налаштувати як новий девайс, а обираємо відновити за допомогою мнемонічної фрази. Знову ж таки придумаємо пін-код.
Підтверджуємо його. І тепер нам потрібна наша мнемонічна фраза. Для цього нам потрібно обрати кількість слів. Обираємо в нас 24, беремо нашу мнемонічну фразу та вводимо слова. Тепер ми ввели нашу мнемонічну фразу і будемо чекати. Гортаємо в бік, переходимо в головне меню. Ось і все. Ми налаштували наш гаманець за допомогою нашої мнемонічної фрази, а тобто відновили його. Все, що вам тепер тільки потрібно, це встановити аплікації і далі користуватися ним. Тепер підключаємо наш гаманець до ПК. І бажано робити це напряму, адже через адаптер ПК може просто не побачити наш девайс. Відкриваємо Ledger Live та вибираємо Get Started. Тут нам потрібно обрати наш Ledger Nano S Plus, а на цій вкладці потрібно обрати другий пункт Connect Your Nano S Plus, адже ми вже налаштували наш гаманець. На цій вкладці відбувається безпосередня перевірка нашого гаманця на справжність. Обираємо Check My Nano. А зараз нам потрібно ввести пін-код.
Зараз ви бачите перед собою напис Allow Ledger Manager on your device. Нам потрібно цю підтвердити дію на гаманці. І якщо ви бачите перед собою напис All Good, це означає, що гаманець пройшов перевірку та ви можете безпечно використовувати його. Натискаємо кнопку Continue та бачимо головний екран Ledger Live. Ось і все. Наш гаманець перевірений та Ledger Live готовий до використання з гаманцем. Різні варіанти цього запитання нам ставлять клієнти. Відповідь – ні. Мнемонічна фраза не статична, та після кожного скидання гаманця буде згенерована нова фраза. Тому будьте дуже уважні при скиданні гаманця. Ретельно перевіряйте наявність бекапу вашої фрази. Якщо фраза гаманця була загублена, а ви зробили скидання гаманця, кошти, на жаль, відновити не вдасться. Навіть компанія-виробник не зможе вам допомогти. Що таке аплікації у Ledger Live? На відміну від інших моделей апаратних гаманців, підтримка валют на гаманцях Ledger імплементована у вигляді аплікацій. Встановив аплікацію, додав підтримку активу на свій Ledger. Це зроблено навмисно, щоб інші розробники мали можливість додати підтримку своїх проєктів на Ledger. Давайте спробуємо це зробити з аплікацією Bitcoin та фактично додати підтримку монети Bitcoin на ваш гаманець. Щоб встановити аплікацію на наш гаманець, потрібно відкрити вкладку My Ledger. Якщо ваш гаманець відключений від ПК, підключіть його та введіть пароль. Після цього ми побачимо параметри самого гаманця та каталог аплікацій, де ми можемо встановити монети, які нам потрібні. А ми оберемо собі, наприклад, біткоін, ефір та нехай це буде Tron. І потрібно зачекати, коли вони встановляться. Тепер, коли у нас є додатки різних мереж, ми можемо створити аккаунти. Для цього нам потрібно натиснути кнопку Add Account з боку від монети. Цю дію нам потрібно підтвердити на самому гаманці, що ми і робимо двома натисканням кнопок.
Після цього у Ledger Live ми побачимо аккаунт, який ми хочемо додати. До речі, ми можемо обрати різні аккаунти з різним форматом адрес. Це робиться ось тут. Наприклад, ми можемо обрати формат адреси Legacy. Цей формат є старий і він 100% підтримується усіма біржами та гарячими гаманцями, з яких ви у майбутньому можете отримати перекази. Щоб додати аккаунти, потрібно натиснути кнопку Add Accounts. Супер, наші аккаунти успішно додано. Можемо перейти у вкладку Accounts та побачити їх. Ось вони. Ось. Все, наші аккаунти додано. А тепер давайте відправимо кошти. Переходимо у вкладку Accounts, вибираємо монету, яку ми хочемо відправити, натискаємо Send, вставляємо адресу, на яку ми хочемо відправити наші кошти, або можемо сканувати QR-код. Натискаємо Continue, вказуємо суму, яку ми хочемо відправити, або можемо одразу відправити усю суму, натиснувши кнопку Send Max. Натискаємо Continue. Уважно перевіряємо усю інформацію транзакції та натискаємо Continue. Відкриваємо аплікацію у гаманці. Та тепер знову ж таки перевіряємо усю інформацію на гаманці. Потрібно ретельно перевірити повністю адресу отримувача, а не тільки префікс та суфікс. Підтверджуємо транзакцію. Кошти відправлено. Тепер треба почекати трохи, поки транзакція буде оброблена. Це може зайняти від 1 хвилини до кількох годин. Усе залежить від мережі, у якій ви відправляєте кошти. Наприклад, у мережі Tron це зазвичай займає до 1 хвилини. Інколи у наших клієнтів виникає питання. Ledger Live надав нову адресу для отримання коштів на рахунок біткоін. При цьому мнемонічну фразу я не змінював. Чи можна приймати кошти на стару адресу? Чи необхідно використовувати нову? Відповідь. Ви можете отримати кошти на усі попередні адреси, які видав Ledger Live. Генерація нових адрес створена більше для забезпечення вашої анонімності. При можливості, звісно, краще використовувати нову адресу для вашої ж приватності, але кошти ви не втратите. Це також досить часто питають. Так, насправді ви можете згенерувати адреси для отримання транзакцій та зберігати апаратний гаманець десь у сейфі.
Виробник не радить майнити на гаманець. Але не усе так просто. Давайте розберемося детальніше. Є монети, які точно не варто майнити. Це монети, які побудовані на моделі UTXO. Наприклад, це Bitcoin та Litecoin. Чому на них не варто майнити? Для того, щоб створити транзакцію, гаманець спочатку повинен зібрати усі вхідні транзакції, які ви отримали на усі ваші адреси. Далі підрахувати загальну суму та створити транзакцію. На жаль, через ліміт ресурсу апаратної частини гаманця це може просто фізично не вдатися, адже закінчиться пам'ять. Що стосується монет, які побудовані на Account Model, їх ви можете майнити без жодних проблем. Це можуть бути Ethereum Classic, Ethereum Fair, Ethereum POW або інші. По-перше, давайте розберемося, що таке кодова фраза та навіщо вона потрібна. Кодова фраза дозволяє створити інший простір гаманців, який буде доступний тільки після введення кодової фрази. Це дуже гарний спосіб додатково захистити ваш гаманець. Уявіть ситуацію. Грабіжники залізли в ваш дім та вкрали картки з мнемонічною фразою. У випадку, якщо ви не будете використовувати кодову фразу, скоріш за все грабіжники виведуть усі кошти з вашого гаманця. А от якщо ви використаєте кодову фразу, то навіть отримавши ваш сід, заволодіти коштами буде дуже важко. Також треба пам'ятати, що кодова фраза ніяк не заміняє мнемонічну фразу, а лише доповнює її. Якщо ви випадково втратите мнемонічну фразу або кодову фразу, ви не зможете отримати доступ до ваших коштів. Тому потрібно дуже ретельно зберігати вашу мнемонічну та кодову фрази. А тепер давайте перейдемо до гаманця. Я покажу вам, як додати додатково.
Для цього нам потрібно взяти наш гаманець, підключити його до живлення та ввести пін-код. Далі натискаємо дві кнопки водночас, щоб перейти в Control Center. Далі вибираємо Settings, Security. Тут обираємо Passphrase. Гортаємо та обираємо Set Up Passphrase. І тут перед нами постає вибір. А саме Attach to PIN або ж Set Temporary.
Attach to PIN, а тобто прикріпити до пін-коду, це налаштування дозволяє створити додатковий пін-код, за яким буде закріплено вашу кодову фразу. Ви можете додати лише один такий пін-код. У випадку з Set Temporary, а тобто встановити тимчасово, встановлена кодова фраза буде діяти до моменту відключення пристрою від живлення. Давайте налаштуємо Attach to PIN. На наш погляд, це найбільш зручний варіант, оскільки з Set Temporary нам необхідно буде вводити кодову фразу кожен раз, що не дуже зручно. Обираємо Attach to PIN.
Далі вводимо пін-код, який буде прив'язаний до нашої кодової фрази. В нашому випадку це буде 8787.
Ну а вам потрібно буде щось придумати складніше. Підтверджуємо його. І далі вводимо нашу кодову фразу. В нашому випадку це буде Lwallet. І знову ж таки вам придумати потрібно буде щось складніше. І знову ж таки майте на увазі, що її потрібно запам'ятати, тому не придумайте щось дуже складне. Перевіряємо, чи все вірно. Підтверджуємо. Та підтверджуємо нашу кодову фразу основним нашим пін-кодом. Потрібно трішки зачекати. Ось і все. Наша кодова фраза встановлена. Давайте спробуємо зайти на наш гаманець, використавши наш пін-код 8787, який був створений для кодової фрази. Для цього нам потрібно відключити гаманець від живлення та підключити знову ж. Вводимо пін-код 8787. От і все. Ми додали кодову фразу до гаманця та вже зараз знаходимося у просторі ключів, які згенеровані з використанням нашої кодової фрази. Після покупки гаманця ви можете зробити фатальну помилку та одразу втратити усі ваші кошти, завантаживши фішинговий клієнт Ledger Live. Тому будьте дуже уважні та завантажуйте програмне забезпечення тільки з офіційного сайту Ledger. В нас був випадок, коли клієнт придбав новенький гаманець, але завантажив фейковий клієнт Ledger Live з Microsoft Store, у який компанія Ledger ніколи не завантажувала свою аплікацію. Тобто Ledger Live, який завантажив клієнт, виявився фейковим. Клієнт тоді втратив близько 1000 доларів. Це дуже негативний перший досвід. Тому будьте дуже уважні з цим. Давайте я вам покажу, як завантажити Ledger Live з офіційного сайту.
Для цього нам потрібно перейти на офіційний сайт Ledger, а саме ledger.com.
Переходимо, наводимо курсор мишки на Products та обираємо Download Ledger Live. Обираємо Download the App та тут потрібно обрати нашу операційну систему. В нашому випадку це macOS, тому ми обираємо Mac App. І зараз відбувається завантаження безпосередньо самого файлу. Потрібно трішки зачекати. Так, файл завантажився, відкриваємо його і будемо встановлювати. Для цього нам потрібно перетягнути сам файл в папку Application. Ми його встановили і тепер можемо його відкрити. Відкриваємо Ledger Live. Трішки потрібно зачекати знову ж таки. Ось і все. Ми встановили офіційний Ledger Live, тому можемо не переживати за його оригінальність.
Запам'ятайте одне правило. Це стосується усіх клієнтів апаратних гаманців Ledger Live, Trezor Suite або інших. Вони ніколи не будуть питати у вас сід-фразу.
Гаманець ви можете придбати на офіційному сайті Ledger або замовити у нас на сайті. До речі, ми даруємо промокод на 5% знижку при купівлі Ledger Nano S Plus.
Друзі, це фактично перше наше відео, над яким ми дуже ретельно працювали довгий час, щоб розкрити усі питання, з якими ми регулярно маємо справу. Ми стараємося створювати якісний україномовний контент та поширювати практику безпечного зберігання активів. Тому, якщо вам сподобався огляд, ми дуже просимо вас поставити лайк та підписатися на канал. Додатково ви можете підписатися на наш Telegram та вступити до чату, посилання будуть в описі до відео. Також будемо раді вашим питанням у коментарях. Це, звісно ж, допоможе нам у просуванні каналу та змотивує робити наступні огляди. У коментарях обов'язково вкажіть, на який гаманець ви б хотіли наступний огляд. Дякуємо вам! Мирного неба!